Вітаємо! Про жоржини низькорослі чи карликові, чи бордюрні, чи терасні сьогодні мова. Ці жоржини належать до вегетативних, тобто таких, які можна виростити із зеленого живця. В їх, в принципі, можна і правильно, мабуть, буде вважати і багаторічними, якщо врахувати те, що зберегти з року в рік їх можна, перезимувавши їхні бульбочки, а однорічними їх вважають через те, що кожного літа, прикрашаючи наші сади, тераси чи навіть бордюри, вони дають нам чудовий розсадний матеріал, який, заживцювавши і вдало перетримавши в домі у вигляді молоденьких кущиків, залишимо їх для себе на наступний сезон. У цьому випадку усе, що нам потрібно, вміти вдало перезимувати жоржини, чи у вигляді молоденьких живців, чи оті їхні бульбочки, котрі вони за літо наростять. І тоді навесні знову все буде заново, таким чином жоржини можна вирощувати з сезону в сезон. Міні-жоржини – це саме ті квіти, які садівники і ландшафтні дизайнери із задоволенням використовують для декорування ділянок. Причому їх можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і у вазонах, в глечиках, горщиках, і вони стануть окрасою вашої тераси чи балкону. Стильні та яскраві карликові жоржини представлені у величезному видовому розмаїтті, і це дозволяє формувати різні композиції за їхньої участі. Іноді новачки бояться придбати собі такі квіти, переймаючись тим, що їм не вдасться їх виростити, що вони не справляться, але це все дарма, бо квіти ці абсолютно безпроблемні. Вони потребують мінімального догляду, легко переносять негоду і надовго зберігають свою декоративність. Як же ж правильно їх посадити? От я придбала собі розсаду в тепличника, таку чудову пишну розсаду, і планую вирощувати жоржини не на клумбі, не в квітнику, а саме в горщику, як терасну рослину. Із сонцем жоржина добре дружить, вона потребує як мінімум шість годин яскравого сонячного світла, у мене на терасі саме те. А що з ґрунтом? Жоржини низькорослих сортів нададуть перевагу легкому, родючому, вологопроникному ґрунту. В горщик п'ять-шість літрів я висаджу лише один екземпляр, перемішаю жменьку попелу з ґрунтом і все. Увесь наступний догляд зводиться до поливу. Щоправда, горшкові жоржини, як і садові, досить мирно зносять короткочасну посуху.
Щодо підгодівлі, я даватиму комплексні мінеральні добрива з однаковим вмістом азоту, фосфору і калію, чи однаковою формулою, як ще кажуть, і це буде один раз на два тижні. Більшого вони й не потребують. Жоржини не є такими ненаситними, як петунія, до прикладу, але все ж треба декілька разів підгодувати, бо сидять у горщику. А в ньому, зрозуміло, обмежена кількість корисних речовин, хоча ґрунту я насипала хорошого. Якщо ви висаджуєте у відкритий ґрунт, то обов'язково має настати стабільне тепло, щоб земля добре прогрілася, щоб її температура сягала не менше плюс десяти, раніше не варто було, а зараз саме час. Жоржина хоче тепла і сонячного проміння для гарного розвитку. Такою дуже простою агротехнікою вирощування жоржин, мабуть, і пояснюється те, чому ці квіти стали настільки популярними. Адже на квітковому ринку вони з'явилися не так давно, принаймні в нашому регіоні їх знають, можливо, якихось три-чотири максимум роки. Догляд за карликовими жоржинами зводиться до мінімуму, а результатом такої роботи, пишним квітуванням цих багаторічників, ви будете абсолютно задоволені. Розібравшись, як виростити жоржини, варто вивчити моменти ще й по майбутній зимівлі квітів. Якщо карликові горшкові рослини досить буде обрізати і перенести в прохолодне місце, то з садовими красеннями буде більше турбот. Ще інший варіант, і він є теж класний, і він працює – наживцювати собі наступників через літо. Але це вже може бути темою наступного відео, якщо вона вам цікава. Не хочу займати занадто багато вашого дорогоцінного часу. Садіть низькорослі жоржини, якщо вони вам подобаються, як і мені, і нехай у вас все рясно квітує.